Пенсіонерки з Луцька танцюють сальсу, бачату та кантрі. Заняття додали в їхнє життя нові барви й емоції.
Я навіть не знаю, що би зараз я робила без цих танців. Це моє життя. Це моє життя.
Гурток для лучанок організувала Світлана Ганзенко. Вона ветеранка військової служби, а танцювати почала після звільнення.
Шість років назад я почала вперше займатися танцями. <laughs> І от до цього я тепер вже преподаю нашим жіночкам, пані, танці.
Зараз гурток відвідують жінки від сорока п'яти до шістдесяти шести років, але долучитися може будь-хто. Наталія мала проблеми зі здоров'ям і не могла ходити, але зараз усе змінилось.
У мене енергія аж пре. Я не можу сидіти, мені кожен хочеться кудись бігти, щось робити.
Світлана каже, що для молоді є безліч занять, а от про старших людей часто забувають.
Це просто аж кричить, що це потрібно. Це терапія. Зараз дуже багато проблем, жінки дуже багато страждають. От. І для цього, щоб якось полегшити їх стан нервовий, треба займатися танцями.
І дитина на фронті, і те, і те. І воно невозможно вроді вийти з тієї ситуації. А коли сюди приходиш, рухаєшся, знаєш, хоч і нога в мене була поломана, реабілітація була, але прийшла і пригаю, і, і слава Богу.
Лучанки займаються двічі на тиждень, для танців мають декілька локацій. Поки що гурток відвідують п'ять-шість осіб, але є вже чимало охочих спробувати.
Всіх запрошую просто приходити, жити повну, повну силу. Це чудово. І знаєте, шкода, що це тільки прийшло от шістдесят чотири роки.
Тож танці стали не лише улюбленим хобі, тут жінки знайшли друзів і підтримку.
У нас у дівчат всі е, чоловіки на фронті. У мене п'ять племінників на фронті. Боже, я так дякую цим хлопцям. Коли я не спитаю, вони кажуть, ну ми ж за вас, ми ж за вас воюємо, щоб ви тут танцювали. То й танцюйте на здоров'я.
Лучанки продовжують не лише танцювати, а й допомагати захисникам. Вони плетуть сітки, створюють обереги та донатять.